Це єдиний документальний фільм, який є в головному конкурсі. Не тільки тому, що це з України, а взагалі це єдиний документальний фільм, який прийняли в головний конкурс, де інші фільми ігрові. І для нас це дуже важливо, бо більше двадцяти років в головній програмі не було українського фільму.
We want to tell everyone that we have future, that Ukraine has future and our kids have future.
Добре, добре, ми всі почуваємось добре. Вони про те, про надію і про те, що дуже багато людей хочуть лишатися в Україні, отримувати, навчатися там, вчити. І це нам для нас супер важливо зараз. І навіть в таких умовах, навіть в тому, що є завжди загроза і завжди страшно. I saw them differently even while we were editing, because we, I was already pregnant at the time, so you know, it was really strange coincidences.
Мій інструмент був це, ну, моє, е, моя чутливість і, е, до краси в той момент. І, ну, для мене це кіно про, е, про юність, про те, як українці бережуть своїх дітей е, в цьому навчальному процесі. І там просто от в такому якби буденному е, навчальному процесі е, ми бачимо, як українці от, ну, своє майбутнє, по суті, оберігають і воюють за нього. От про це для мене це кіно. І знімали ми просто, до, просто спостерігаючи. І я просто слідував за своїм інтересом, що мені подобалось, куди я хотів дивитися, туди я направляв камеру, і так воно і виходило. Іноді я просто ковтав ем, комок в горлі, іноді я просто прям справді плакав, коли, коли я тримав кадр.
Хочемо вас привітати з усіма перемогами. Будь, будь ласка, дякуємо вам за все, за творчість. За...
Напиши, що хочеш, якийсь меседж.
Baby name, tell us. Little Bear.
And give a round of applause for the director, Kateryna Hornostai.
Черкаси, Лариса Оряк from Cherkasy as well. And producer Soylent Twin, Оля Восьминіцина, Брегма. <laughs> Віктор as well, hello. <laughs> Cinematographer Сашко Роща.
Але для мене впродовж перегляду фільму стало зрозуміло, що це ось, скоріш за все, на турникеті той час, коли його ставлять, і це відмір, скільки ти можеш ще прожити, маючи свою кінцівку, і наскільки ця допомога і підтримка важлива. Для мене це такий меседж. Я вважаю,
Класно, дуже класно. Але я проревіла весь фільм. Я була, я не знаю, як це сталося, сльози самі лилися. І я сиділа в оточенні німців, я бачила, як німці також дуже чуттєво реагують. Десь сміються, десь, але я ж сприймаю більше, бо фільм іде на українській мові, субтитри. Я дуже вдячна, дуже велика, класна, складна робота. Я вивезла дитину, ми тут рятуємось, поки йде війна, але я не знаю, це дійсно вірне рішення, чи я повинна була там залишатись. І ми робимо українську школу, і я знаю всі уроки, знаю всі ці заняття, як це буває. Це, це дуже життєво, це дійсно те, що відбувається зараз в Україні.
Дуже зворушливий фільм. І дуже гарний фільм, адже показує надію і те, якими жвавими є люди, якими витривалими. Дуже важливо подивитися цей фільм. Він сповнений надії та випромінюючої людськості. Цей фільм торкається стількох багатьох людей і стількох багатьох тем і у так багатьох напрямках, що створює захоплюючу картину, багатогранну та сповнену надії.
Вперше задовго український фільм в програмі, в конкурсній програмі Berlinale. Фільм дуже непростий, але я бачив, як його зустрічали глядачі. Сьогодні тут було дуже багато українців, але й дуже багато німців. І це не тільки про свідчення солідарності Німеччини з Україною, це свідчення про те, що українське фільмове мистецтво – це мистецтво високого рівня, це фестивальне кіно. І я завжди кажу, дуже часто те, що не можуть зробити дипломати, роблять наші митці, роблять наші режисери, актори, да й просто люди. Тому що сьогодні було документальне кіно, і в центрі цього документального кіно стояли вчителі і стояли учні держави, яка бореться за незалежність, за виживання і за перемогу. І це класно, і це сьогодні почув весь Берлін.
Насправді важливий фільм. Тим важливіше, що ми наразі маємо політичну дискусію та чуємо нісенітниці з Америки. Один в один російську пропаганду. А коли бачиш цей фільм, розумієш, чому бореться Україна, за що вона бореться. Фільм, я вважаю, не важко дивитися, але були моменти, коли я плакав. Я часто думаю, багато хто краще розумів би політику, якби вони мали справу з людьми з тих країн, про які вони говорять, якби вони самі побували в Україні та впізнали би Україну. Тоді вони говорили би по-іншому. Мені важко винести цинізм, який ми переживаємо зараз у політиці в усьому світі, не лише в Німеччині, але дивовижним образом саме в Америці. Тим важливіше, щоб цей фільм демонструвався.
Слава Україні!